Доброго дня! Розказуйте, що сьогодні сильно працювали, брали мішки, брали ящики, носили, таскали, спину надірвали, втомилися. Якби хтось допоміг. А нема, було тільки два чоловіка, треба було третього, четвертого, його не було. Компанія «AVTOBIZ» допоможе вам. Ви бажаєте менше працювати і відпочивати, і щоб допомога була. Ми вам цьому допоможемо. Для вас Renault Master L3H2 з гідробортом, щоб ваша спина була ціла, щоб ви берегли своє здоров'я. Прошу вас до уваги. Renault Master 2,3, 96 кВт. На механічній коробці передач. Свіжопригнаний, розмитнений на фірму. Відкриваємо вам середні дверцята і ви бачите буду автомобіль як завода. Фірма, на якій він експлуатувався, фармацевт, тому він, бачите, збережений. А саме збережене це автомобіль ззовні без жодного підкрасу. Все в оригіналі. Високий кліренс, 187 тисяч пробігу. А перевага цього автомобіля по відношенню до інших автомобілів, ззаді є гідроборт. Вантажопідйомність цього гідроборта 500 кг. От ви приїжджаєте за кордон і вам потрібно ящик перевезти, щось погрузити. І ви дивитеся і на італіянця чи на німця, він бере тачанку, грузить на ту тачанку, підвозить до автомобіля, далі ставить на гідроборт, і гідроборт вам піднімає. Тому він береже своє здоров'я. І я радив би всім, також українцям, щоб вони дивилися за собою, берегли своє здоров'я, тому що як вони не подивляться самі за собою, то за ними ніхто, як кажуть, дивитися не буде. От, тому такий автомобіль саме для вас, і я хотів би, щоб він пішов комусь в користь. Першим ділом підходимо до гідроборта. От, дивіться, він так опускається. От, можна на нього стати. Він працює. Просто потрібно було їм правильно навчитися, як користуватися.
Якщо потрібно, ви можете в будь-який час його зняти, не користуватися. Але ця річ дуже, скажімо так, корисна. І хто до цього привик, то будь-який автомобіль грузовий він старається знайти собі з гідробортом. Підходимо до автомобіля, показую стан гуми. Гума нова 100%. Також передня гума нова. Високий кліренс. Потертості по автомобілі ніде немає. Автомобіль повністю цілий. Тобто оптика, вікна, все ціле. Ні сколів, ні камішків на даний час немає. Ручки, показував слабі місця. Бачите, люфта немає. Саме місце, де витирається, потертості нема. Сидіння оригінальні, не перешиті. Також руль, зверніть увагу. Механічна коробка передач, кондиціонер, круїз-контроль, екорежим, мультируль, серворуль, три місця, ремні безпеки, електрозеркала, електропідйомники, дверні замки. Двері закриваються як в холодильнику. Під арками. Потертості, затертості ніде нема. Пороги всі, з якої сторони ви не підійшли б, що з однієї сторони, з другої сторони, бачите, все в оригіналі, коцок, м'ятин по автомобілю немає. Керування гідробортом. Знову такі ручки показую. Ролики не порозбивані. Всередині взагалі автомобіль просто як новий. Карти бокові не позатерені. Я кажу, що автомобіль фактично перевозив воздух. Якщо ви подивитесь на перегородку, ні вм'ятинки, ніде по ній немає. Буда як з завода. Також є крючки, якщо вам потрібно прицепити вантаж, щоб він не бігав, ви зацепили з одної сторони, з другої натягнули, затягнули на вузол і вам воно по буді не бігає. Дуже зручно. Зверніть увагу, не потертись, ніде нічого нема. Будка як нова.
Дверцята закрив. Так, зі сторони пасажира також потертості немає. Сідушки пасажирська можна відкидувати. Спинку тут, тут можна ложити, ну, що бажаєте, домкрат, ну, що бажаєте перевозити. Також тут відкидується. Вот. Так, далі. Для документів є така полочка. Воздуховода панель кругом ціла. І обходимо автомобіль ззаді. Відкриваємо дверцята і заводимо цей автомобіль. Перевіряємо нейтралку. Ручник працює також. І заводимо. Так, двигун м'яко завівся. Не всі люди шукають автомобілі з двома турбінами. Деякі хочуть собі, ну, скажімо, простіше двигун з одною турбіною. Якраз на даний час це 96 кВт з одною турбіною. Ось такий двигун. Показую вам стакани. 187 пробіга. Ніде нічого не крутилось, все в оригіналі. Розширительний бачок, бачите? Виймаємо заливну горловину. Не димить, не коптить. Чисто працює. Все в оригіналі, все по феншую. Тому ви бажаєте собі новий автомобіль, який вам був би, як кажуть, не тільки допомагав, був другом. Через те, що це, бачите, автомобіль збережений, цілий, його бережно експлуатували. Тому надіємося, що появиться в нас покупець, який полюбить цей автомобіль і буде теж дружити з цим автомобілем, який ну, задовольнить його потреби, і вони будуть два друга і одне ціле. Тому шукаємо таку людину, щоб друг з другом подружилися. От, до зустрічі. Дякую, що дивилися. От, телефонуйте, у нас постійно різні автомобілі. Ми працюємо за готівково, безготівковий розрахунок. Йдемо на зустріч нашим клієнтам, можемо помінятися. Також ми займаємося обмінами. Завжди вам раді допомогти. Мирного неба, душевного спокою і, як кажуть, позитива, позитива і ще раз позитива.